Вітаю вас в нашому магазині зброї «ПРАПОРЩИК», місто Київ, Січові Стрільці, вісімдесят один. Якщо ви вирішили придбати собі тактичного дробовика з помповим перезаряджанням дванадцятого калібру та ще й від вітчизняного виробника, та ще й за недорого, заходьте до нас. Зверніть увагу, будь ласка, на ось таку модель від компанії ес те ес, це наш український виробник, модель називається Т дванадцять, це тактичний дробовик дванадцятого калібра, помповий, як бачите, патронник сімдесят шість, довжина ствола п'ятдесят один сантиметр, е, магазин на сім набоїв, тобто сім плюс один він зарядний, телескопічний приклад, от, планка Пікатіні для коліматорного. Тут так само, як і в моделі Мосберга, е, прихований лоток заряджання, тому буде зручно досилати набої в магазин. Ви самі бачите його виконання, захисний кожух, радіатор, він же, планка Пікатіні для постановки фонаря, ти там чи чого захочете, є, е, антабки під ремінь. Тому, будь ласка, підтримуйте вітчизняного виробника. До зустрічі!